Нам подарили розмальовку і термочашку, що таку, і, і ще олівці.
Оленка розглядає подарунки. Сьогодні вона на святі разом зі старшим братом та мамою. Усього ж дітей у родині п'ятеро. Старші вже мають власних дітей.
Моя сестра Лена, мій младший брат, ну не младший, середній брат Сімеон і старший брат Діма. І є старша сестра Настя. Найстар, найстаршому е, тридцять.
тридцять буде.
А наймладший, а най, наймладший було вже
дев'ять років було.
Багатодітна мама Вікторія з Корсуня зізнається, щаслива бути мамою і бабусею, але часу на відпочинок іноді бракує.
Це коли двоє, то наче важко, а коли от третій родився, вже третій, четвертий, п'ятий, воно якось не, не, не чувствуєш, мабуть, як не тяжко воно якось. Само собою. Старші допомагають, а так нас запросили сьогодні, дуже приємно відпочити і дітям погратися.
Свято для дітей із багатодітних родин влаштували у місті Корсунь-Шевченківський благодійники у межах програми підтримки військових, ветеранів та їхніх родин М Х П «Поруч» за сприяння компанії М Х П, благодійного фонду М Х П громаді та громадської організації «Чужих бід не буває».
Ми насправді щиро віримо, що підтримка родин, а особливо багатодітних родин, це така, знаєте, справжня українська цінність, на якій будується наше суспільство сьогодні. Тому що в цих родинах, в ваших родинах підростає те покоління, яке буде подалі розбудовувати, розвивати нашу країну.
Громадська організація «Чужих бід не буває» під опіку взяли півтори тисячі родин військових і сто п'ятдесят багатодітних родин. Допомагають з лікуванням, освітою, продовольчою підтримкою. Нині ж взялися дітей розважити і соціалізувати.
В багатодітних сім'ях ну, дуже багато проблем, ми ж знаємо, які, і обстановка така в державі демографічна, що треба щось думати, чи вирішили їх якось згуртувати, їх ну, ближче до людей і з ними працювати.
Людмила Григорівна привезла на свято своїх внуків. Зараз опікується ними, поки мама на заробітках, а тато служить у війську. У родині пишаються своїм героєм.
Ну, служить він рік, служить у Конотопі. На даний момент він командир взводу. На сьогоднішній, після поранення зараз він. Поранення було. Летів дрон на машину, але чудом не остався живий.
Ми з ними їздили в Черкаси, в Макдональдс, І дуже добре провели время.
Усього на святі були присутні двадцять родин, дітей шістдесят п'ять. Усі з Корсунь-Шевченківської, Набутівської, Селищанської та Стеблівської громад. Пані Тетяна – багатодітна мама із Корсуня. Каже, приємно було отримати подарунки і відпочити.
Софія, е, їй е, чотирнадцять років, Павлік десять, е, Марії...
Який десять, дванадцять,
Ой, дванадцять, вибачаюсь. Марі, Марії дев'ять і Колі сім років.
сім.
Ну, сподобалося дуже, звичайно. О, діткам цікаво.
Пані Тетяна переконана, попри всі труднощі, діти приносять щастя.
Життя напружене, звичайно, має, маєш тримати все в тонусі, так, але ж, ну, навіть як залишається вдома там двоє-троє, вже думаєш, чогось не вистачає, і все одно отак звик до такого темпу життя.
Олеся Омельченко, Павло Оболевич, телеканал Вікка.